Добрий день! Сьогодні 7 березня 2025 року. Нарешті знову я приступила до земляних робіт. Погода така виявилася, що швидко мені прийшлось діяти, починати. Спочатку про зиму. Зима була дуже лагідна, ніяких до неї претензій немає, великих морозів не було. Оце лютий простояв довго з морозами, але вони були трошки більше за 10 вночі, так що це все таке для винограду прекрасна була зима. Вже який рік повторюється ситуація, що зими дуже гарні, а самі сюрпризи неприємні починаються на весну. Побачимо, що буде сьогодні. Подивимося. Що я зараз? У мене причина, що я вирішила зняти відео, це те, що зараз треба було скоренько робити обробку бордоською сумішю 3% своїх дерев, саду мого. Це в мене там персики, черешні, груші і чорну смородину. Обробила я 3% бордоською сумішю. І хочу поділитися своїми поглядами на цю процедуру. Процедура дуже неприємна. Її оце обробляти 3% бордоською сумішю потребує багато терпіння, бо її треба розводити вміючи і оприскувати вміючи, бо забивається оприскувач. Я покажу і розкажу, як робила це я. І ще хочу вам сказати, чому це я роблю. Я багато років, мене не хватало мужності цим займатися, і я пропускала цю весняну обробку у надії, що я літом при вегетації буду приміняти гарні препарати і буду ці хвороби викорінювати. Але нічого в мене не вийшло. Я замітила, що весною, оце в березні, коли плюсова йде температура, але ще нема вегетації, і цей період довгий іде у нас завжди. І за цей час оці хвороби атакують дуже гілочки молоденькі. Вони засихають, половина молодих гілочок на персику, якщо їх не обробити 3% сумішю, вони за березень і за квітень вони усихають, там хвороба буяє, коли по Коли вже плюсова температура йде, оця хвороба з'їдає, з'їдає молоді гілочки. І вже тоді, коли починаються розпускатися бруньки, починають виростати листя, воно все заражене виростає. І тоді вже як не обробляй хімікатами, якими не гарними, все рівно стопроцентно викорінити вже не виходить. І оце я вже третій рік перейшла на оцей метод, і мені він дуже подобається. Весною, у кінці лютого або на початку березня, коли починаються отакі вікна теплі, погодні, підгадую такий день, коли буде тепло і не буде опадів, щоб після обробки ще треба, щоб ці дерева постояли оброблені ще день-два, щоб їх не змило дощем. За ці день-два воно добре висихає, оброблені ці гілочки гарно висихають, і воно закріплюється, це вапно. Вапно тоді дуже кріпко тримається на гілочках, коли воно гарно просохне. Тому я вибираю у прогнозі такі дати, коли, щоб не було 2-3 дні дощу після обробки. І оце я спішила на цей раз. Оце в мене ще заранше не було цей день сьогоднішній спланований, але так склалося, що я поспішила це все зробити. Учора я ще тільки їх обрізала, а сьогодні вже пообробляла. І дуже довольна, погода дуже була гарна, вітер був не дуже сильний. Так що облила. Обливати треба всі гілочки з усіх боків. Дуже ретельно. У мене пішло 2 відра розчину на оце, бо треба було з усіх боків кожну тоненьку гілочку і товсту гілочку з усіх боків треба було облити, щоб воно було все облито. І ще заодно обробила троянди. Я ніколи їх не обробляла, але вони в мене хворіють влітку теж грибковими хворобами. Спробувала обробити і троянди теж. Оце я вам зараз покажу, як мій садочок виглядає. Оце два персики. Оце далі йдуть грушки. Це три грушки. І оце черешенька одна і друга вона черешенька.
Старалася обливати гарно з усіх боків. Койде є в мене пропуски, вже як воно висохло, тепер я бачу, ну, не дуже багато цих пропусків. Ось слива, оце така я обновляю. Обрізала було в тому році, вона дала нові молоді пагони, я оце їх вирощую заново крону у сливі. Вона теж дуже хворіє грибковими. Оце персик. І отам далі, зараз я вам покажу, чорна смородина. Чорну смородину в мене росте біля забору, довелося завішувати плівкою паркан, щоб його не обливати дуже. І це у мене, оце бачите, отут я викинула кущ один смородини. Бачите, на паркану воно біле вимазане, це ще прошлогоднє. Отак кріпк гарний в мене був розчин в тому році, отак він кріпко тримається. Оце все я обробила в цьому році. Ось молоденький кущик. І оці кущики чорної смородини облила гарненько. І найбільше я спішила, щоб оце зробити зараз через смородину, бо вона ж дуже рано починає проростати бруньки в неї. І от щоб його не прозівати, щоб спіть обробити, я оце тому дуже спішила це зробити сьогодні. Тепер я вам розкажу розчин, який я роблю. Покажу, який в мене розчин і як я бризаю. Може, комусь знадобиться. Оці рази в цьому році, і в прошлому і позапрошлому році я для вапно купляла. Добре, що це воно було у продажі в магазині в будівельному. Це кусочками вапно, не гашене, прямо грудочками. І воно дуже гарно гаситься тоді, це вапно. Я брала 500 грам вапна такого грудочками. Оце в цьому відрі, пластмасове відро. У пластмасовому відру 500 грамів вапна залила. Для нього було назначено 5 літрів води. Я зразу залила 2 літрами води.
І коли воно почало гаситися, воно стало бути гарячим. Я підливала потихеньку сюди воду, і десь приблизно хвилин 30 йшло гасіння цього вапна. І на протязі цих 30 хвилин я його помішувала і підливала водичку. І долила тут до 5 літрів гашеного вапна. А от у флягу оцю я була розвела теж в 5 літрах, розвела в теплій воді 300 грамів купороса мідного. А потім це все змішувала сюди, до вапна виливала цей купорос, розмішала і далі вже виливала у свій оприскувач. Але щоб воно було не забивалося, в мене є, ось я купила була раніше отака москітна сітка, така тканина така. Я її вдвоє так складала і через оцю лійку клала на оприскуватель і процижувала цей розчин. І в мене оце удачний такий оприскувач, давно він у мене, він тягне цей розчин, мені вдається цим оприскувачем, цим розчином обробляти. Це квазар оприскувач, колись я його давно вже купила, і він у мене вже, мабуть, років 10, а може і більше, оце їм користуюсь. Було трошки забивалася форсунка, зараз я покажу. У мене тут є кусочок проволочки. Ось все. Бачите, така мідний кусочок проволочки. Я її, коли оце таким розчином оприску, я її беру з собою при оприскуванні у карман. І два рази в мене оця отут забивалося. Так я от дирочку прочищаю проволочкою, і воно далі діло йде. Тобто, і таким чином я два відра вибризкала. І в мене діло вже зроблене. Велике, неприємне, воно потребує терпіння. Потім оце помить, цей оприскувач, вимить після вапна. Але оці зусилля вони дають значущий ефект. Він десь приблизно, я вам скажу, ну не 100% дає вам гарантії врожаю, ну процентів 80, десь 80-90% зібрати врожай оцей метод дає. Єдине, що в мене немає абрикоса, з ним у мене не вийшло і цим методом. Я їх повикидала, ці абрикоси, абрикосів у мене немає. А з персиком цей метод дає свій результат. З персиком і з іншими деревами він не дає на груші, наприклад, він не дає завестися на гілках оцим всяким лишаям, грибкам. Теж воно нужне для деревини, що вона здорова буде рости. І подивлюсь, як воно буде з трояндами в цьому році. Чи буде якийсь результат. Буду експериментувати з трояндами, бо вони у другій половині літа дуже хворіють. Беруться чорними п'ятнами, обсипається листя на них. Буду експериментувати. Оце такий у мене початок весняного сезону. Раджу всім, хто хоче персики виростити, черешні, вишні, оце обробити отаке. І обробити не затягувати, не треба дотягувати до тепла вже такого суттєвого, бо тоді, по-перше, наприклад, можна оце оприскування провести в квітні. Ну, треба вгадати до розпускання бруньок, щоб листочків не було, бо листочки згорять після такої обробки. Тобто це треба у квітні ловити такі дні, щоб спіть, щоб нічого тобі не помішало, оце вспіти зробити. Це одна така ну, складність, що це треба не прозівати. А друга складність, що за оцей час, за оцей місяць, що буде, наприклад, от з початку березня до початку квітня, у нас вже захищені ці гілочки. Ті спори, що там були на цих гілочках, я їх зараз вже вбила, вони там вже гілочки вже нічим не захворіють. А якщо вони будуть не оброблені, то вони до середини квітня вже сохнуть. За оцей місяць, з березня по квітень, хвороба прогресує через ті спори, що зимують на гілочках. На цьому оце вся моя розповідь і порада. Бажаю всім гарної весни. Нашому народу бажаю перемоги. Всього вам доброго. До побачення.